І так, сьогодні я буду говорити на тему психодіагностика готовності дитини до школи. Почнемо ми з ролі когнітивних функцій готовності дітей до школи. Когнітивні функції, якщо говорити загалом, то допомагають нам сприймати, обробляти і використовувати інформацію. Це потрібно для того, аби цілком адаптуватися до навчання і не умовно відставати від інших дітей. Бажано, щоб дитина при вступі до школи володіла базовими знаннями про явища навколишнього середовища, вміла виконувати операційні завдання з інформацією, класифікувати, узагальнювати, і також був вже наявний розвиток пізнавальних психічних процесів. Хочеться просто трішечки додати, я тут, звісно, написала, що це потрібно для того, аби дитина не відставала, але це насправді є не єдина проблема. Загалом готовність дитини до школи впливає на її подальший, в принципі, розвиток і успішність, можемо так сказати, в навчанні. Можна перечислити декілька функцій таких у готовності дітей до школи. Увага, пам'ять, мислення, сприйняття і організація діяльності та планування. Увага допомагає зосереджуватись на навчальних завданнях, пам'ять забезпечує збереження і використання отриманих знань, мислення сприяє розвитку логіки, аналізу і вміння робити висновки, сприйняття натомість формує розуміння навколишнього світу через сенсорні процеси, а організація діяльності та планування дозволяє виконувати завдання за алгоритмами і розвивати відповідальність. Ось. Також я прикріпила сюди дослідження про те, як тест на готовність до школи, як, в принципі, готовність до школи і рівень інтелекту у дошкільному віці впливають на академічний успіх у середній школі. В ході дослідження взяли 202 дитини з Угорщини. Якщо говорити конкретно про готовність дитини до школи, то це вимірюється за допомогою інструмента DIFFER. І загалом результати показали, що готовність до школи виявилася основним предиктором успішності саме в читанні, а інтелект більше впливав на досягнення в математиці. Але якщо ми так трішки узагальнимо, то загалом ці моменти впливали на готовність, на успішність у середній школі загалом. Тобто можна ці результати так трішечки максималізувати. Далі це є увага. Це якраз таки функція, яку обрала я. Я обрала її не випадково, а через те, що я раніше працювала в садочку з дітьми, і для мене увага — це був супер такий момент важкий в плані того, щоб якось зловити цю увагу в дітей, якось її утримати. І це було досить важко в порівнянні з тим, як, наприклад, коли я проводила тренінги в школі, і там діти, там також були Діти, які, звісно, не тримали увагу, але здебільшого діти в школі вже набагато краще її утримують, контролюють свою поведінку і, в принципі, в них краще розвинута довільна увага. Ось. І тут я якраз таки виділила такі основні моменти, що увага – це здатність дитини зосереджуватись на завданні, утримувати інформацію у сфері свідомості, перемикатися між різними видами діяльності. У ранньому віці увага мимовільна, дитина реагує на яскраві, нові або нервово значущі символи. Після 3-4 років формується довільна увага, яка дозволяє зосередитись на певних завданнях. Розвиток уваги у дитини пов'язаний із вдосконаленням мовлення, гри та соціальної взаємодії. У віці 6-7 років діти починають краще утримувати увагу, контролювати розподіл та перемикання, що є основною готовністю до навчання в школі. І я так швиденько перейшла до методик, які її якраз таки оцінюють. Перша — це є методика Мюстенберга, досить відома. В тексті з хаотично розташованими буквами потрібно знайти одне задане слово, наприклад, собака, це може бути якесь інше, яблука, будь-яке насправді. Ну, таке розповсюджене. Оцінка проводиться за кількістю знайдених слів за певний час. Цілі цієї методики – це є оцінка концентрації уваги, визначення швидкості обробки інформації, дослідження стійкості уваги, визначення здатності працювати в стресових умовах. Ось ми бачимо тут якраз таки цей текст з хаотично розташованими буквами. Далі методика також є відома, таблиці Шульте, я досить коротко теж про ній пройдусь. Перше, це яке її завдання, це знайти числа в порядку зростання від 1 до 25. Час виконання фіксується, аналізується швидкість, аналізується точність роботи. На основі цього вже визначається там концентрація уваги, її стійкість і так далі. Ще одну методику я взяла з посібника, який був прикріплений в курсі в ЛІМС, психодіагностика готовності дитини до школи, так як вона мене зацікавила, це графічний дизайн Ельконіна. Якщо говорити так досить просто, то на аркуші паперу в клітинку дано по дві ланки трьох візерунків, і візерунки послідовно приділяються, дотримуючись клітин. Для дитини допускаються одні-дві помилки, які дитина виправляє. Потім дитина повинна розглянути візерунок і продовжити його. Це є інструкція. Зазвичай готові до навчання діти правильно відтворюють ритм візерунка, продовжуючи все далі і далі його правильно відтворювати.
Не готові до навчання діти мають великі труднощі з дотриманням клітинок, порушуючи тим самим розміри візерунка і роблять численні помилки у перетворенні його у ланок. Не виявляють тенденції до поліпшення результатів роботи. У мене також тут мала би бути прикріплена таблиця, <laughs> не знаю, куди вона ділась, але ну, там я частково прикріпляла таблицю. Загалом існує також вже раніше згадана ця таблиця, по якій діагностувати можна детальніше готовність дитини до школи, але вона насправді дуже велика, тому її тут немає. І також такі коротенькі рекомендації для батьків. Перше – це поради, це грати з дитиною в ігри на уважність, такі як пазли, розмальовки за номерами, стимулювати дотримання режиму дня, це також допомагає зміцнювати навички самоконтролю, заохочувати дитину до виконання завдань з кількома етапами, наприклад, скласти іграшки, потім щось поприбирати, не знаю, піти на двір погуляти, тобто певний має бути певні завдання з певними етапами. Добре, я тут. Далі це є ігри на розвиток уваги, гра «Будь уважним», завдання: діти йдуть по колу, ведучий з різними інтервалами дає команди коні, зайчики, чаплі, жабки, раки. Діти виконують команди: коні б'ють ногою в підлогу, зайчики стрибають, чаплі стоять на одній нозі, жабки стрибають навприсядки, раки задкою. Гра слухає команду також, завдання: вчитель показує рухи і супроводжує їх командами. Потім рухи команди не збігаються, діти повинні повторити почуту команду, незважаючи на показ рухів. Ось я тут трішечки зупинилася на цих порадах, там, де потрібно заохочувати дитину до виконання завдань з кількома етапами, але я думаю, що тут якби зрозуміло буде, не потрібно уточнювати. Дякую за увагу.